Для підтримки талановитих дітей потрібно створювати належні умови для розвитку їх здібностей. Реконструйована будівля колишньої школи номер 1 тепер школа мистецтв, де діти різного віку зможуть розвивати та реалізовувати свої таланти. У залі засідань Миргородської міської ради провели робочу зустріч, де обговорили процес реконструкції. Сергій Соломаха привітав делегацію гостей у Миргороді, провів презентацію вже реалізованих проєктів із залученням іноземних партнерів, а також поділився планами проєктів на майбутнє. На зустрічі обговорили важливість реалізації таких реконструкцій та їх продовження навіть у складний воєнний час. На ремонтні роботи об'єкту колишньої школи номер 1 витратили 32,3 мільйони гривень. Це гроші із Європейського інвестиційного банку, обласного та міського бюджету.
Громада міста Миргорода є, можна сказати, одна з лідерів на території нашої області щодо залучення коштів міжнародної технічної допомоги та наших партнерів. І завжди готова до впровадження нових проєктів і нових викликів. Що стосується проєкту, об'єкту, який ми сьогодні відвідаємо і відкриємо, то він наглядно показує те, як в синергії працює обласна та місцева влада, а саме загальна вартість проєкту 32,3 мільйона гривень, з яких кошти надзвичайної кредитної програми складають 18,8 мільйонів гривень, кошти обласного бюджету 7,6 мільйонів гривень та кошти, відповідно, міського бюджету 5,9 мільйонів гривень.
Щоб відкрити приміщення нової школи мистецтв та оглянути виконані ремонтні роботи, представники влади та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй перемістилися на локацію, де відбувалася реконструкція. Заступник постійного представника ПРООН в Україні Христофорос Політіс, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Максим Калінін та миргородський міський голова Сергій Соломаха урочисто розрізали стрічку при відкритті.
Сьогодні у нас досить знаменний день для міста, для громади, тому що сьогодні ми здали один об'єкт, який буде слугувати для дітей, для їхнього творчого розвитку. Там буде і музична школа, і центр естетичного виховання. Це бувше приміщення першої школи. У нас сьогодні багато гостей, які подивились на результати спільної роботи, тому що всі вони певну долю вкладали в реалізацію цього проєкту. Це і фінансова, і організаційна, і інші питання, які вирішувалися за останні більше 2 років, коли реалізували цей проєкт.
Відтепер у новому приміщенні будуть працювати гуртки Центру естетичного виховання та Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця, вихованці яких зустріли гостей творчими номерами. Директори закладів Анжеліка Хоменко та Людмила Оксьоненко подякували усім, хто доклав зусиль у реалізації проекту, та запевнили, що діти тепер мають можливість проявляти свої таланти та розвиватися у комфортних умовах. Виступили також і гості, що нарешті побачили результат спільної роботи.
It's a pleasure for me to be in Myrhorod today and to feel the culture and the importance of investing in social infrastructure, investing in arts, investing in the education and extracurricular activities of children.
Я надзвичайно радий бути сьогодні у Миргороді і долучитися до такого культурного заходу, побачити ближче цю культуру, адже ми бачимо, що варто дійсно надалі інвестувати сюди, допомагати розвиватися, тому що це культура України, це майбутнє України і це те, що допомагає людям триматися на сьогодні.
Children remain the face of tomorrow, the investment we have to put today so that we have a peaceful, more stable Ukraine.
Як представник Мінрегіону, головного розпорядника субвенції, джерелом формування якого є позика, кошти Європейського інвестиційного банку, хочу висловити подяку за довіру. Кожен проект є важливим, а завершення його реалізації, введення в експлуатацію – це результат спільної великої роботи. Враження від реконструкції, від даного об'єкту відчувається рука господаря.
Представники міської та обласної влади, а також представники ПРООН в Україні відвідали паралельну будівлю Центру естетичного виховання, яку теж зараз реконструюють. За словами міського голови Сергія Соломахи, ремонтні роботи там вже на фінальному етапі.